Володимир Путін запровадив санкції проти самого себе. Низка зацікавлених країн, які просто хочуть створити видимість, що вони щось роблять, насправді нічого не хочуть робити.
Basically want to be seen to do something, but not, not actually. So, so if you
Хтось може сказати, що це одна зі слабких сторін демократії. Скільки років протримається російська економіка?
На жаль, я думаю, що російська економіка може існувати вічно. Я думаю, є купа людей на Заході, які сидять там і здригаються від Путіна.
Справа не в тому, що Захід не може цього зробити.
Ну, ми цього ніколи раніше не робили, що, до речі, неправда.
Це точно. Просто Захід не хоче конфіскувати їхні активи, чи не так?
Mister Browder, thank you very much.
Пане Браудер, дякую, що приєдналися до нас сьогодні.
Добре бути тут.
В одному зі своїх попередніх інтерв'ю ви сказали, що Володимир Путін, на вашу думку, зможе продовжувати війну, поки не припинить заробляти на газі та нафті. Ви сказали, що важливо, щоб були санкції, але поки режим зароблятиме гроші, він зможе вести війну. Як би ви оновили цю оцінку зараз, враховуючи, що деякі країни значно зменшили свою залежність від російського палива?
Well, so so there there's uh, several things going on. One, one is that uh, Vladimir Putin uh, self-sanctioned himself.
Отже, відбувається кілька речей. Одна з них полягає у тому, що Володимир Путін запровадив санкції проти самого себе.
So, uh, so the West was purchasing a billion dollars a day of oil and gas from Russia, and at some point Putin decided he wanted to punish Europe uh, by withholding gas to Europe.
Захід щодня закуповував у Росії нафти і газу на мільярд доларів. І в якийсь момент Путін вирішив, що хоче покарати Європу, і припинив поставки газу до Європи. Що ж, цим він, імовірно, позбавив Європу газу, але це також означало, що він втратив і весь дохід від цього газу з Європи.
Um, well, what happened with that is he may have withheld gas uh, to Europe, but um, that meant that all the revenue from that gas from Europe wasn't going into building a pipeline.
І не те, щоб газ можна було перенаправити з Європи до Азії. Потрібно витратити десь десять років на будівництво трубопроводу.
And so um, that, that amount of money has decreased.
І тому доходи Росії зменшилися.
Um, there's also been the um, uh, restriction on buying Russian oil above sixty dollars a barrel, and um, that has put some pressure on Russia.
Також було запроваджене обмеження на купівлю російської нафти вище шістдесяти доларів за барель. І це спричинило певний тиск на Росію.
But I, I should also...
Але є голоси, які кажуть, що цього обмеження недостатньо. Яка ваша оцінка? Чи є шістдесят доларів хорошим інструментом тиску?
Uh, it, it's not a good tool because Russia isn't <laughs> selling oil at sixty dollars a barrel.
Це не дуже хороший інструмент, тому що Росія не продає свою нафту по шістдесят доларів за барель.
Um, in fact, India um, has picked up a huge amount of Russian oil that they refine in India, and that's going at a lower price.
Фактично, Індія почала купляти величезну кількість російської нафти, яку вони переробляють в Індії і ще й за нижчою ціною.
And so in order to stop Russian oil from being sold, they have to lower that price down
І тому, щоби фактично припинити продаж російської нафти, вони повинні досить суттєво знизити цю граничну ціну.
And part of the problem is that even though, um, let's say that we haven't bought as much oil in a number of European countries, what happens is they sell the oil to India, um, they buying it cheap, and then India is refining that oil and then selling that oil back onto the market to us.
Частина проблеми полягає у тому, що навіть якщо, скажімо, ми у низці європейських країн не закуповуємо стільки нафти, то Росія продає цю нафту в Індію, яка купує її дешево, а потім переробляє, щоб потім продавати цю нафту на загальний ринок.
And so um, the sanctions are very um, two-parted when it comes to oil and gas.
Тому ці санкції дуже половинчасті, коли йдеться про нафту і газ.
And so Putin still makes a lot of money every day um, from the sale of oil and gas.
І тому Путін досі щодня заробляє великі гроші на продажі нафти і газу.
And he used that money and gas.
На ці гроші він бомбить і вбиває українців.
And he used that money to bomb and kill Ukrainians.
І нам потрібно краще це контролювати, тому що гроші в нього не закінчуються.
And, and we need to get better control over that because he's not running out of money.
Він продовжує заробляти від продажу нафти і газу.
He continues to have money from this sale of oil and gas.
Півроку тому була оцінка, що Росія заробляє один мільярд доларів на день на продажі енергоресурсів.
Half year ago, there was an assessment that um, Russia earns one billion dollars or euros uh, per day.
У вас, можливо, є якісь оцінки чи розрахунки, яка це сума сьогодні?
Uh, do you have maybe any assessment calculations how
I don't have the updated figures.
У мене немає оновленої цифри.
Obviously, less than a billion dollars a day for several reasons.
Очевидно, що це не менше за мільярд доларів на день із кількох причин.
One uh, is because they've stopped selling gas.
По-перше, тому що вони припинили продавати газ.
Two, because of the oil price cap. And three, because the oil and gas prices have both declined.
По-друге, через обмеження цін на нафту. І по-третє, тому що ціни на нафту та газ знизилися.
Um, but it's still a very significant number. And um, uh, unfortunately, um, as long as um, uh, unfortunately, um, as long as they continue to get money, they're gonna spend it on, on defense.
Але це все одно дуже значна цифра. І, на жаль, поки вони отримують гроші, вони витрачатимуть їх на оборону. І я маю зауважити, що зараз п'ятдесят вісім відсотків державного бюджету Росії витрачається на оборону.
I should point out that fifty-eight percent of the Russian government's budget right now is spent on defense.
Ну, я б не назвав це обороною, назвемо це агресією.
Spent on, I wouldn't call it defense, I call it aggression. Spent on aggression.
Витрачається на агресію.
What you said about the price cap that was introduced uh, uh, is also echoed in Ukraine, that uh, analysts, politicians, they tend to think that's not enough, that's not good enough.
Те, що ви сказали про запроваджену граничну ціну на нафту, знайшло відгук і в Україні. Аналітики і політики схильні вважати, що цього недостатньо. Яка ваша думка з цього приводу?
Um, what are your feelings about it? Why do you think um, the West couldn't uh, agree on a cap that would make a bigger difference?
Чому, як вважаєте, Захід не зміг домовитися про обмеження, яке б значно змінило ситуацію?
Ну, я думаю, що все зводиться до того, що низка зацікавлених країн, які просто хочуть створити видимість, що вони щось роблять, насправді нічого не хочуть робити.
Well, I think it comes down to a, a number of self-interested countries that, that basically want to be seen to be doing something, um, not, not, not actually want to do anything. So, so if you say we want to, we want to stop buying Russian oil, we're gonna put a price cap on it, but you put a, a price cap which doesn't have any real impact, um, that, that's uh, what not, not actually want to do anything.
Отже, якщо ви говорите, ми хочемо припинити купувати російську нафту, ми обмежимо її ціну, але при цьому встановлюєте цінову межу, яка реально ні на що не впливає, то це один із способів насправді нічого не зробити.
So, so if you say we want to, we want to stop buying Russian oil, we're gonna put a price cap on it, but you put a, a price cap which doesn't have any real impact, um, that, that's that's a way of cheating.
Є багато європейських країн, які намагалися уникнути справжніх дій. І це один зі способів отак хитрувати. Проблема із подібними міжнародними санкціями полягає у тому, що вони вимагають участі багатьох країн.
There, there's a lot of European countries that, that have been trying to wriggle out of this one of the, the ways of these things is they require um, many countries to participate.
І щоби зірвати їх, достатньо однієї або двох країн, які скажуть, що вони не збираються брати участі, якщо умови не змінять.
And all it takes is one or two countries to say that they're not gonna participate unless they modify the terms.
І тому ви потрапляєте в те, що я називаю ситуацією найменшого спільного знаменника, коли певна країна може зірвати усі переговори.
And so you end up in a what I call lowest common denominator situation where uh, a, a certain country can scupper the whole negotiation, and that's what's happened here.
Тут сталося саме це.
I, I remember when the full-scale full-scale invasion started, um, a lot of Ukrainians believed that uh, very um, heavy sanctions would actually lead to ending the war.
Хтось може сказати, що це одна зі слабких сторін демократії. Пам'ятаю, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії, багато українців вірили, що жорсткі санкції призведуть до припинення війни.
Everyone was kind of waiting until these sanctions will cripple the economy, will ruin Russian economy.
Люди ніби чекали, поки ці санкції зруйнують російську економіку.
Maybe you can uh, forecast uh, how many years the Russian economy will last uh, if, if the if the sanctions keep uh, kept in place?
Чи можете спрогнозувати, скільки років протримається російська економіка, якщо чинні санкції залишатимуться у силі?
Um, unfortunately, I think the Russian economy can last into perpetuity as long as um, people continue to buy Russian oil and gas.
На жаль, я думаю, що російська економіка може існувати вічно, якщо люди продовжуватимуть купувати російські нафту і газ.
And um, uh, Russia has no capacity anymore to borrow money.
Так, Росія більше не має можливості позичати гроші, і це допомагає.
And so uh, uh, that's, that's helpful.
Значна частина їхнього експорту не закуповується.
Um, many, many of their exports are not being uh, purchased.
Це корисно. Багато банків припинили оперувати там і так далі.
That's helpful.
Але поки вони матимуть профіцит, а він надходить від продажу нафти та газу, ці гроші потім будуть витрачені на військову агресію.
Many banks have withdrawn and so on. But as long as they have a surplus, and the surplus comes from the sale of oil and gas, um, that money will then be spent uh, on military um, aggression.
І вони можуть робити це дуже довго. Отже, зрештою, з фінансової точки зору, ключ полягає у тому, щоби Захід припинив купляти російські нафту та газ.
And uh, they could do this for a very long time. And so the key to the whole thing, ultimately, from a, from a financial
Swiss uh, Saint Gallen University.
Побачимо, чи станеться це у майбутньому.
Згідно із нещодавнім звітом швейцарського університету Санкт-Гелена, лише дев'ять відсотків західних компаній покинули Росію після повномасштабного вторгнення в Україну. І, очевидно, етична логіка не працює для більшості бізнесів. Але з точки зору бізнесу, чи розумно залишатися в Росії? Чи генерує це збитки? Чому дев'яносто один відсоток західних компаній залишається в Росії?
Що ж, я б закликав вас не використовувати цю статистику, тому що звіт Санкт-Галена був академічно дискредитований.
Well, I, I'd urge you not to use that statistic because the Saint Gallen report has been academically discredited. Um, but
О, гаразд.
Джефрі Зоненфельд із Єльського університету, який проводив подібне дослідження, вивчив методологію дослідження університету Санкт-Галена і виявив, що багато компаній, яких вони цитували, насправді були російськими компаніями, а не західними.
uh, a uh, uh, Jeffrey Sonnenfeld from Yale, who has conducted similar research, has looked into the methodology of the uh, Saint Gallen University study and discovered that many of the companies that they were quoting from were actually Russian companies, not Western companies.
І тому було б абсурдно досліджувати те, як російські компанії виходять з Росії, коли вони знаходяться в Росії.
And so um, it, it would be sort of absurd to, to look at Russian companies withdrawing from Russia when they're in Russia.
Сказавши це, я думаю, що ваше запитання містить правдиве припущення.
Um, having said that, I think your, your question is not, um, un, it's not an untrue assumption in your question.
Є низка західних компаній, які продовжують працювати в Росії. Unilever, наприклад, досі продає в Росії морозиво Корнетто, оскільки, цитую, у цьому є необхідність населення.
The, there are a number of Western companies that continue to operate in Russia. Unilever is an example that still sells Cornetto ice cream in Russia as a, quote, necessity.
І є такі компанії, як бі пі, нафтогазова компанія, яка заявила, що збирається вийти з Росії, але продовжує сидіти на своїй частці у Роснафті.
Um, and there are companies like B P, the oil. And some of these people would argue they have nobody to sell these things to, and that's not an unreasonable argument.
Сьогодні деякі з цих людей доводять, що їм просто немає кому продавати ці товари, і це не є необґрунтованим аргументом.
Um, uh, but at the same time, uh, it seems to me that, that anybody who continues to operate in Russia, particularly in an operating business, is, is paying taxes to the Russian government, and those taxes will be used um, to kill Ukrainians, and that's just not ethical things to do.
Але водночас мені здається, що будь-хто, хто продовжує працювати в Росії, особливо в діючому бізнесі, платить податки російському уряду. І ці податки підуть на вбивство українців, і це просто неетично.
Але виходячи із бізнес-логіки, це має сенс. Це просто бізнес, нічого особистого.
Well, from a business perspective, I'm not sure anything makes sense because as we've seen, um, uh, perspective, I'm not sure anything makes sense because as we've seen, um, uh, doing business in Russia, you have a great chance of having your assets um, expropriated, your people killed.
Що ж, з точки зору бізнесу, я теж не впевнений, що у цьому є сенс, тому що, як ми бачили, ведучи бізнес у Росії, існує великий ризик, що ваші активи експропріюють, а ваших людей можуть вбити. А з моральної точки зору це ще гірше.
Um, and from a moral standpoint, it's even worse.
Я не думаю, що хтось взагалі повинен вести бізнес в Росії.
I don't think anybody should be in Russia.
Це абсолютно...
The, uh,
Але якщо ти дружній до режиму, наприклад, я тут намагаюся виступити як адвокат диявола і зрозуміти, чи є сенс, якщо ви досить цинічні, не звертати уваги на етичну точку зору.
Що ж, навіть тоді я не впевнений, що це виправдано.
well, even then, I'm not sure it makes sense. But so let, let's just say that, that you're um, a German businessman, you have a business operating in Russia, um, you're accumulating um, ruble profits.
Отже, скажімо, ви німецький бізнесмен, і у вас є бізнес, який працює в Росії. Ви накопичуєте прибуток в рублях. Ви не можете конвертувати ці прибутки в євро.
You can't convert these profits to euros, and you're stuck with your rubles.
Ви застрягли зі своїми рублями. Коли ви зможете отримати ці гроші? Коли ви зможете використати ці гроші на якісь реальні цілі, окрім того, щоби продовжувати працювати в Росії?
And so when are you gonna get, when are you gonna be able to get your money out? When are you gonna be able to like uh, use the, use that money for some, some uh, real purpose other than being stuck in, in Russia?
Крім того, я бачив це в багатьох країнах, оскільки режим в Росії стає все більш антизахідним, все більш націоналістичним, стає все більш імовірним, що вони все одно будуть експропріювати активи.
And on top of that, I, I've seen this in many countries, they're gonna expropriate your assets anyway. Um, that, that's what happened in many countries like Russia. Um, I would argue that Putin is probably the worst of all these countries when it comes to um, property rights, rule of law, and, and respect for uh, um, you know, any agreements that have been made in the past.
Ось що відбувається в багатьох країнах, схожих на Росію. А Путін, мабуть, найгірший з усіх цих правителів країн, коли йдеться про права власності, верховенство права чи поваги до будь-якої угоди, укладеної у минулому.
Коли півроку тому ви розмовляли з моєю колежанкою з каналу «Настоящее время», ви сказали, що Захід лише надав достатньо зброї, щоб Україна не програла, але не надав достатньо, щоб виграти війну. Зараз ми бачимо, що в цьому є зрушення, офіційні анонси важких танків і йдуть дискусії про винищувачі. Але аналітики припускають, що наступ Росії може статися раніше, ніж ці танки прибудуть в Україну. Чи вважаєте ви, що Захід навмисно гальмує цей прогрес? Чи в чому причина?
Well, I, I think you have you have a bunch of people in the West that, that are all sitting there cowering about Putin.
Я думаю, є купа людей на Заході, які сидять там і здригаються від Путіна. Вони бояться Путіна, вони бояться, як кажуть, ескалації.
They're also scared of Putin. They're scared of, of quote, escalation.
І це ті самі люди, до речі, які не хотіли накладати санкції на Путіна після захоплення Криму у чотирнадцятому році.
Um, and um, and therefore, they're and these are the same people, by the way, that didn't want to sanction Putin um, after uh, taking Crimea in two thousand fourteen, and the same people who um, didn't do anything after the carpet bombing of Syria.
І ті самі люди, які нічого не зробили після килимових бомбардувань Сирії. Існує ціла психологія ходіння навшпиньках навколо Путіна.
And so there, there there's there's a whole psychology of, of tiptoeing around Putin, and um, and and he's taken advantage of that psychology.
І він користується тим, що така психологія існує. Але при цьому ці люди поволі приходять до висновку, що це Путін загострює ситуацію.
And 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 so these people are slowly coming to the conclusion that Putin is escalating, whether you know he's bombing civilians on, on a daily basis, committing acts that are just like this stuff should have been provided a year ago.
Це він щодня бомбить мирних жителів, вчиняючи терористичні акти страшніші за одинадцяте вересня. Щодня Захід не може стояти осторонь і нічого не робити. І тому ця зброя, звичайно, повинна була би бути надана ще рік тому.
And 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 what you have is is these policymakers that are just slowly coming to the conclusion that there's only one.
Але ось є ці політики, які повільно приходять до висновку.
А ви бачите докази того, що вони приходять до цього висновку? Танки – це вже величезний крок, в цьому немає сумнівів. Але ви знаєте, у питанні винищувачів деякі політики, вони все ще ходять навшпиньки навколо Путіна.
Yeah, so so today the U S announced that they were gonna provide long-range missiles as part of their most recent package.
Отже, США оголосили про те, що вони збираються надати ракети великої дальності у складі свого останнього пакету.
They weren't gonna do that three months ago.
Три місяці тому вони і цього робити не збиралися.
I, I remember listening to Jake Sullivan at the Aspen Security Forum saying very explicitly that they were so scared of upsetting Putin that they didn't wanna do that.
Я пам'ятаю, як слухав Джейка Саллівана на форумі безпеки в Аспені, який дуже відверто сказав, що вони настільки бояться засмутити Путіна, що не хочуть цього робити.
They had this idea of defensive weapons, not offensive weapons. But, uh, uh, you know, as time goes on, um, all that stuff starts to fall by the wayside.
У них була ідея надавати оборонну, а не наступальну зброю. Але з плином часу це все починає відходити на другий план.
I don't believe at present Ukraine has enough weapons to win the war.
Я не вірю, що зараз Україна має достатньо зброї, аби виграти війну.
I think we're still in the, you know, goes on, um, all that stuff starts to fall by the wayside.
Я думаю, що ми все ще на стадії, коли ми не даємо перемогти Росії.
I don't believe at, at present Ukraine has enough weapons to win the war.
Я вважаю, що Україні потрібно більше. Я вважаю, що Україні потрібні винищувачі.
I think that we're still in the, you know, stopping Russia, um, winning the war.
Я вважаю, що Україні потрібно більше ракет великої дальності. Я вважаю, що Україні потрібно більше танків.
Um, I think that Ukraine needs more. I think Ukraine needs fighter jets.
І я підозрюю, що все це нададуть, коли станеться наступне звірство армії Р Ф і наступне звірство після цього.
I think Ukraine needs more long-range missiles. I think Ukraine needs more tanks. Um, and I suspect that all that stuff will come when the next atrocity happens and the next atrocity after that.
Ось так ухвалюються ці рішення. Ніхто насправді не думає довгостроково.
That's kind of how these decisions get made.
Якби вони думали довгостроково, ми б ніколи не опинилися в такому становищі, тому що ми покарали Путіна ще після того, як він вдерся в Грузію, або після того, як він захопив Крим.
Um, nobody is really thinking long term. If they had been thinking long term, um, we would have never been in this position in the first place, because we would have punished Putin after he invaded Georgia or after he took Crimea.
Але ми увесь час реагуємо надто кволо і надто пізно.
But here we are, um, too little, too late all the time. But at least there's something going on, and you know, we, nobody should, should uh, say nothing's going on, because the, the, the tanks and the and the missiles are very helpful.
Проте, принаймні, щось відбувається. І ніхто не повинен говорити, що нічого не відбувається, тому що танки і ракети дуже допомагають.
Що ж, повільний прогрес у забезпеченні зброєю призводить і до того, що війна затягується. Ми бачимо, як це впливає на економіку західних країн і наскільки населення на Заході може від цього втомитися. Це підтверджують опитування. Ви також раніше казали, що Путін може спробувати почекати років п'ять, коли до влади на Заході прийдуть інші політики, які скасують санкції. Ви впевнені, що цього не станеться? Чи це можливо?
I'm not sure about anything.
Я ні в чому не впевнений. Це динамічна ситуація.
So this is a dynamic situation.
З одного боку, ми маємо Захід, який нарешті прокинувся і усвідомив, що таке Путін, і надав належну зброю.
On one hand, you have the West finally waking up to what Putin is all about and providing uh, proper weapons. On the other hand, you've got Putin, who understands that if he doesn't, um, uh, if he loses this war, he loses his life because the Russian people won't tolerate that.
А з іншого боку, у нас є Путін, який розуміє, що якщо він програє цю війну, він втратить своє життя, тому що російські люди поразки йому не пробачать.
And he, he will throw more and more people at it, more and more money at it, more and more weapons at it, even if it's, even if it's totally suicidal to do that, because he only cares about himself, not about his country and his people.
І він буде кидати на це все більше і більше людей, все більше і більше грошей, все більше і більше зброї, навіть якщо це означатиме абсолютне самогубство, тому що він дбає лише про себе, а не про свою країну та свій народ.
So it's an impossible situation to predict. And then, of course, we have in the West uh, democracies where, um, and, and, and then, of course, we have in the West democracies where um, and, and inflation crises and cost of living crises where um, you know, different politicians can do different things in the future than, than the current Western politicians are doing now.
Тому цю ситуацію неможливо передбачити. І, звісно, у нас є західні демократії, які стикаються з інфляційною кризою та кризою вартості життя, де різні політики можуть робити інші речі в майбутньому, ніж нинішні західні політики роблять зараз. Це динамічна ситуація. І це дуже небезпечна ситуація і для України, і для Росії, і небезпечна для світу, тому що ніхто не знає, як вона розгорнеться.
It's a dynamic situation. It's a very dangerous situation, dangerous for Ukraine and dangerous for Russia and dangerous for the world, because nobody knows how it's gonna play itself out. I would agree that, that um, uh, the quicker the West provides the most weapons for Ukraine to win, the less damage will be done for everybody except for perhaps Russia.
І я погодився, що чим швидше Захід надасть Україні найбільше зброї для перемоги, тим менше шкоди буде завдано усім, окрім, мабуть, Росії.
Знаєте, Україна іноді також підкидає аргументи тим, хто виступає проти надання допомоги.
E U is dissatisfied with that. Uh, the Venice Commission said that the law needs to be changed.
Наприклад, є проблеми із законом про Конституційний суд.
Uh, otherwise, U- Ukrainian aspiration to become a member of E U might, uh, might be in danger.
За даними джерел Євроактив, Є С цим незадоволений. Венеційська комісія заявила, що закон потрібно змінити.
And they also reported several corruption scandals in the recent months.
Інакше прагнення України стати членом Є С може опинитися під загрозою.
So do you think that um, do you think that, that those news actually affect the will of the West to help Ukraine?
Крім того, за останні місяці сталося декілька корупційних скандалів. Як ви вважаєте, ці новини дійсно впливають на бажання Заходу допомогти Україні?
Well, I think that the enemies of Ukraine in the West will use any bad news about Ukraine um, to make arguments not to provide further support.
Я думаю, що вороги України на Заході будуть використовувати будь-які погані новини про Україну, щоб виступати проти подальшої підтримки.
You can hear this from certain commentators on Fox News in America and perhaps in other, other parts of the world.
Я чую це від деяких коментаторів на Fox News в Америці та, можливо, в інших частинах світу. І тому Україна справді має стати кращою, ніж будь-коли раніше.
And so Ukraine really does have to um, be be- better than, than they've ever been before, that, that, that any, any corruption should be unearthed and prosecuted post haste, because it's now not just uh, an annoyance, not just a, uh, you know, a bad thing, but it's, it's potentially uh, an existential threat that Ukraine could, if Ukraine, if corruption.
Будь-яку корупцію слід швидко виявляти та притягувати винних до відповідальності, тому що тепер це не просто викликає роздратування, але є і потенційною загрозою існування України. Якщо зараз в Україні існує корупція, це може призвести до припинення підтримки Заходу, і це досить непоганий стимул позбутися корупції.
Це точно.
True that. Um, uh, there's also a discussion on freezing the, um, not, not freezing, but confiscating the Russian assets in the West, there was no, there was no problem to rebuild Ukraine.
Також йде дискусія про конфіскацію російських активів на Заході. І якщо із заморожуванням, наприклад, резервів російського центробанку не було проблеми, то з перерахуванням коштів на відновлення України проблема є.
Um, so my question is, uh, is it like a stalemate?
Тож моє запитання зараз – це патова ситуація, чи ви бачите вихід?
You see the way out?
Насправді це моя новорічна резолюція – допомогти Україні працювати із західними парламентами та урядами, щоби конфіскувати триста п'ятдесят мільярдів доларів резервів Російського центрального банку для оборони та відбудови України.
Um, this is actually my New Year's resolution to assist Ukraine um, working with Western parliaments and governments to have the three hundred fifty billion dollars of Russian central bank reserves confiscated for the use in defense and reconstruction of Ukraine.
Тут немає юридичної проблеми, це суто політичне питання.
Um, there's no legal issue here. It's purely a political issue. On one hand, um, it's obvious that before the West starts helping reconstruct Ukraine, Putin should pay for the damage that he's caused.
З одного боку, очевидно, що перед тим, як Захід почне допомагати відновлювати Україну, саме Путін повинен заплатити за завдані збитки.
There's not a person who disagrees with that.
Немає людини, яка б з цим не погоджувалася б.
And, um, and then there are a bunch of uh, people, bureaucrats and lawyers inside various governments that are saying, well, this has never been done before, uh, which is not true, by the way.
Ну а щодо того, що буде потім, то в різних урядах є купа людей, бюрократів і юристів, які кажуть, ну ми цього ніколи раніше не робили.
It was done after the Second World War uh, with all German Nazi assets.
Що, до речі, неправда. Це робили після Другої світової війни з усім німецьким і нацистським майном.
Um, but th- th- there's a lot of people in, inside the U S administration and the British government saying this can't be done, it's never been done before.
Це робилося раніше, і це можна легко зробити. Путін перекроїв визначення міжнародної злочинності через те, що він зробив в Україні.
But it's, it, it, it has been done before, and it can easily be done.
І тепер нам потрібно перекроїти міжнародне право, щоби пристосуватися до того, що зробив Путін.
And Putin has re- redrawn the definition of international crime with what he's done in Ukraine.
А це означає, що країни, які мають резерви, повинні дуже швидко змінити свої закони, щоби дозволити конфіскацію цих активів.
And now we need to redraw international law to adjust what Putin has done. And that means that the countries that have the reserves should modify their laws um, very quickly um, to allow the confiscation of those assets.
Я думаю, що це цілком можливо. І це було б так само, як з танками, коли півроку тому про це не хотіли чути, а потім минулого тижня це сталося.
I think it's absolutely doable. And it'll be just like the tanks, where six months ago it wouldn't happen, and then it happened last week.
Я впевнений, що із трьохсот п'ятдесятьма мільярдами доларів це станеться з часом.
I'm sure that's gonna happen with the three hundred fifty billion dollars as time goes on.
Отже, підсумовуючи те, що ви щойно сказали, справа не в тому, що Захід не може цього зробити.
Just to sum up what goes on. So just to sum up what you just said, it's not that the West can't, it's that the West does not want to confiscate the assets.
Просто Захід не хоче конфіскувати їхні активи. Чи не так?
At this present time, the West there's enough voices within the bureaucracies that say we, we don't want to change the rules, we've never done it this way.
Зараз так. В бюрократії достатньо голосів, які говорять, ми не хочемо змінювати правила, ми ніколи не робили цього таким чином. Але це зміниться з часом, коли рахунки виростуть і стане очевидним, що Росія повинна заплатити за завдану шкоду.
Um, but that's gonna change as time goes on, as the bills rack up and as it becomes obvious that Russia should pay.
І останнє запитання. Ви людина, яка створила акт Магнітського. Я просто нагадаю глядачам, які, можливо, не знають, що це таке. Це закон, який накладає санкції на російських чиновників, які так чи інакше причетні до порушень прав людини. Чи бачите ви, як війна в Україні може підштовхнути ухвалення акту Магнітського в усьому світі та призвести до розширення списку?
Well, it already has.
Це вже відбувається.
So the Magnitsky uh, Act was the um, template, which is now being used in terms of sanctioning Russian oligarchs and Russian government officials.
Закон Магнітського – це шаблон, який використовується для санкцій проти російських олігархів і російських урядовців. До цього концепції індивідуальної відповідальності та заморожування індивідуальних активів ніколи не було.
Um, before that, there was never this concept of individual responsibility and individual asset freezing. And um, the, the, um, the next step in this whole process is to confiscate the money that's been frozen, as we discussed, not just the state money, but the private money as well.
Наступним кроком у цьому процесі є конфіскація грошей, які були заморожені, не лише державних, але і приватних грошей. Там є багато приватних грошей, які мають бути використані на відбудову України, на компенсацію заподіяних збитків, на реабілітацію поранених військових та цивільних осіб, які отримали поранення тощо.
There's a lot of private money out there that should be used to pay for the reconstruction of Ukraine, to pay for the damages that were caused, to pay for the soldiers who have been injured and the civilians that have been injured, et cetera.
Це величезний російський злочин, і це величезна відповідальність Росії за цей злочин.
Um, this is a huge Russian uh, crime and this is a huge Russian responsibility.
Поправте мене, якщо я помиляюся, але я не знайшов відомостей того, що Україна ухвалила таке законодавство. Чи очікуєте ви, що Україна ухвалить його найближчим часом?
Я на це сподіваюся.
Uh, I, I would hope so.
Я багато років намагався залучити українців.
I, I've been trying for many years to get the Ukrainians involved.
Акт Магнітського діє у тридцяти п'яти країнах.
Um, strange that Ukraine doesn't doesn't have one as well.
Видається дивним, що його немає і в Україні.
Це справді здається дивним. Ви сказали, що говорите зазвичай з цього приводу або з урядом, або з парламентом країн. Ви спілкувалися з кимось із них в Україні? І що ви почули?
Що ж, зараз ви перебуваєте в розпалі війни за виживання. Думаю, про це варто говорити, коли обстріли трохи стихнуть.
Дуже дякую за інтерв'ю. Дякую за ваш час. Це була дуже цікава розмова.
Дякую вам.